Ключові питання 63-ї сесії Бурштинської міської ради – це внесення змін до міського бюджету, виконання програми розвитку малого та середнього підприємництва, програма розвитку дорожнього руху та його безпеки, енергоавтономність Бурштинського центру первинної медико-санітарної допомоги. Отож, щодо бюджету 500 тисяч гривень виділено для облаштування реабілітаційного відділення у Бурштинській лікарні. На укриття закладів освіти та культури понад 700 тисяч. Для надання одноразової грошової допомоги військовослужбовцям до Дня Незалежності України та сім'ям загиблих до Дня пам'яті 850 тисяч гривень. Для Збройних сил України 380 тисяч. І найактуальніше 3 мільйони 600 гривень передбачили на програму створення резервних та альтернативних джерел теплової енергії. А ще Бурштин отримав близько 4 мільйонів допомоги від громад Прикарпаття для фінансової підтримки міста у питанні підготовки до опалювального сезону. Щодо дорожнього руху в місті, то тут обговорювали питання облаштування паркувальних місць на вулиці Січових Стрільців, Калуській та Липовій. Це біля водосховища. Депутати вважають, що передусім порядок з паркуванням потрібно організувати в самому місті.
Паркується хто як хоче, хто як може і як вдається. Якщо хтось приїхав до нас в гості, якщо приїхав на водосховище, так, він буде паркуватися на вулиці Липовій. Якщо він приїхав в місто просто, де йому паркуватися? Але ми, напевно, повинні працювати для більш зручності жителям міста і гостям.
А щодо території біля водосховища і каналу, депутати вважають, що тут спочатку потрібно все впорядкувати, розібратися з документацією на уже встановлені споруди, адже донедавна ця земля належала до Бурштинської ТЕС.
Треба спочатку зробити порядок, а потім з тим всім. Хтось розложив будки, вона вже згоріла по чиїсь вині, ви розумієте? А остальні стоять без єдиного папірця.
Ви знаєте, що ми цю землю прийняли вже з цими будівлями. І з ними, звичайно, треба розібратися. Але ми ще не затвердили розподіл земельних ділянок по так званому нашому парку. Хоча він насправді називається зелені насадження. Але в зелені насадження входить і ця зона також над каналом. Я вже даю доручення інспекції нашій. Розберіться, будь ласка, з тими будівлями.
Також того дня було розглянуто близько 70 земельних питань. Насамкінець були депутатські звернення щодо вирішення різних питань на їхніх округах. Це ремонт дорожнього покриття, прибирання та облагородження певної території в селі Коростовичі, організація довозу містян на дачні ділянки та інше. Найбільш емоційним було звернення мешканки села Коростовичі щодо, як вона вважає, неналежного ведення бізнесу одного із підприємців села. Мова йде про сміттєсортувальне підприємство, яке, як каже пані Ольга, шкодить довкіллю та їй зокрема. Депутати запропонували створити по цьому питанні комісію, аби з'ясувати усі обставини.
Я не знаю, яка там ситуація. Я знову ж таки буду ініціювати створення комісії, бо Я просив, ми укладаємо договір з особою, договір, вона збирає всі пет-пляшку і все остальне по нашому місту. Ну давайте ми якось розберемось. Ну хоч зробимо те, що залежно від міської ради.
Надія Польова, новини, телерадіокомпанія РАІ.